Антон, чого ми стоїмо на балконі?
Ми з Ірочкою Красотою вирішили зазняти наш спільний об'єкт. Майстрів нема на об'єкті. Тому що що? Тому що проблеми з майстрами. І сьогоднішня тема буде реалії ринку.
Так а де майстри?
Ситуація в тому, що майстри зараз на розхват. Є об'єкти, де в нас замовники намагаються в мікроменеджмент поіграти, намагаються самі проконтролювати деякі роботи, і по факту маємо знову ж таки на наших інших об'єктах, коли ми приїжджаємо, ми дороблюємо за ними, і це вже платна послуга. Замість того, щоб нам зразу заплатити за менеджмент і самим звільнити свій час, вони потім не виграли не по часу, не по грошам. Іра не дасть збрехати мені, то що на дрібниці зараз не знайти майстрів.
Мені казали, що якщо менше 5 тисяч чи 7 тисяч, я не вийду. Мені треба поклеїти кусочок, три порожка на об'єкті. Хто хоче?
По факту. А по срокам що у нас зараз?
По термінам я б сказала, що треба просто до цього всього простіше відноситися. Ми маємо розуміти, що майстрів обмежена кількість, і з майстрами трохи є проблеми, і терміни розтягуються, і трошечки розтягуються. І якщо до цього легше відноситись, мені здається, ремонт пройде трохи простіше.